Всім привіт, шановні друзі, вітаємо вас на CAR MARKET, це місто Житомир. Привіт, Чигринський. <laughs> Сьогодні у нас 7 вересня, це означає, що настав час показати вам трошки автомобілів. І по ліву руку від мене, дивіться, скільки там. Кашкай, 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 Volkswagen, Кашкай, Volkswagen, Кашкай. Зараз все це покажу, але перед цим хочу подякувати нашим Збройним силам України та всім формуванням, хто боронить нашу землю. Величезне дякую вам, хлопці і дівчата. А всі, хто свідомі, нормальні українці і не тільки, донатьте, робіть все для того, щоб забезпечити наше військо всім необхідним. В першу чергу, щоб зберегти життя наших військових, ну а потім знищити вже орків і всіх, хто суне на нашу землю. Все, друзі, будемо починати і показуємо вам перший автомобіль в цьому ряді. Давайте ось так от. Тут я вам так анонс. Кашкай, плюсик, це тюранчик. Кашкай, Кашкай, тюранчик, Кашкай, тюранчик. Все, давайте швидесенько. Не будемо затягувати час. Хтось бібікає, ну це, я не сподіваюся, не на нашому автомобілю. Так. Nissan Qashqai, авто 2010 року, 171 тисяча пробігу, двохлітровий бензин. Автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 10 850. Оп, є. Наступне авто, це у нас Volkswagen Touran 2010 року, 181 тисяча на одометрі. Це 1,4 бензин, автомат, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна 8250. Там відкривати можеш, до речі, їх. Я вже пройшовся, сказав, хлопці, хто хочете, відкривайте авто, будемо показувати трошки зсередини. Не дуже багато, тому що повністю подивитися авто зсередини ви маєте можливість на нашому сайті, у нас в Telegram-каналі, в Viber. 360 градусів дивитесь автомобіль. Ось тут дуже прикольно, коли Кашкай, він з панорамним дахом. І, до речі, перший теж був з панорамним дахом. Так. Ну, ще близнюки майже. Майже близнюки, але різний рік і різні трошки фари. А можливо, ні. Ні, вони однакові. 2008 рік, 2-літровий бензин, автомат, повний привід, Нідерланди, два ключі, ціна 9 999. Дивіться, який тут гарний шкіряний коричнево-рижий такий салон. Ну, гарно виглядає. Ну, чесно кажучи, на мене особисто, для мене особисто, ну, щось Кашкай мене ну, не дивує нічим. Гарне авто, ну, у нас їх полюбили, до речі, дівчата їх дуже полюбили, дуже багато Кашкаїв ідуть. Ну, в такому кольорі Кашкай він такий цікавий. Ось в чорному кольорі зовсім інший, правильно? Ну, дивись, зовсім інше виглядає, він якось навіть якийсь менший на вигляд. Так, Кашкай 2007 року, 35 тисяч пробігу, 1,5-літровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Франція, ключі, ціна 9.
Чому я хожу постійно в одязі? Тому що я здаюся трошечки менше. Ну, це я для себе здаюся. Так, далі у нас Volkswagen Touran. Автівка 2003 року, 206 тисяч на одометрі. 1,6 бензин, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 999. Дивіться, 6 тисяч доларів, хоча автомобіль 2003 року, в якому він стані. У нього все тут добре зсередини, у нього добре все ззовні. І я думаю, що у нього все під капотом. Так, на черзі у нас Volkswagen Golf 5. Типа я знаток гольфів, знаєте. Ну, просто написано, що п'ятий. Взагалі не розбираюсь, який п'ятий, шостий. Можна визначити там. А то і не завжди. Так, 2008 рік, тисяч пробігу, 1,4 бензин. Механіка, 5 місць, передня Німеччина, два ключі, ціна 6999. О, охуєнний салон. Прикол відкрито, чекаємо вас, все відкрито, бачите, дуже багато сьогодні вихідний день власників авто поприїжджали і продають авто. Ось дивись, знов у нас два, ну як три Форда підряд, але два з них це ф'южени. Ось теж прикольно, що ти хочеш ф'южн, а колір який? Не знаю, ось тут на тобі синій, на тобі сірий. І це дуже прикольно, мені подобається, що ось так на CAR MARKET зараз можна виставляти однакові моделі автомобілів. Так, це авто 224 тисячі пробігу, це 1,4 бензин, 2, ціна 5990. Не пам'ятаю, ще й ціна однакова. Вони ще однаково коштують, уявляєш? 5999 і наступний автомобіль. Тільки синього кольору, 2009 рік, 201 тисяча пробігу, теж 1,4 бензин, механіка. Всі характеристики ті самі, два ключі, ціна 5999. Тобто два авто можна відрізнити тільки що у синього авто немає в бамперах туманних фар або додаткових фар, ось тут. Тут у нас на синьому легкосплавні диски, на сірому є ковпаки, тобто диски железячки там. А так, в принципі, ніяких таких відмінностей, я думаю, немає. Пробіг там плюс-мінус однаковий. Тут у нас тканина, тут у нас тканина. Ну, цікаво, цікаво, ось синій або сірий, обирати вам. Чекаємо на CAR MARKET. Ну, це вже у нас новіше набагато авто, це рік, напевно, 12-15.
А, це 10-й. 10-й. А тут все, тут закрите, але колір такий в неї стиглої вишні. Ford Fiesta, 10 рік, 109 тисяч пробігу, 1,4 бензин. Так, у нас тут механіка, Німеччина, 6600. Ну, гарненько виглядає. Вони дуже, до речі, автомобілі, ну, просто для міста ідеальні, тому що вони швидесенькі, вони компактні, але не малесенькі всередині. І вони такі дуже, дуже мені подобаються. Так, далі у нас Nissan X-Trail 2014 року, 227 одометрі, це двохлітровий дизель, автомат, повний привід. Офіційна автівка була придбана в Україні, це п'ятимісне авто, має два ключі, ціна 11 999.
Вообще прикольно.
Не, ну класний автомобіль, ось X-Trail, це колись був один із топів, тому що він і зараз топів, тому що ціна, якість, надійність. Ще один Кашкай трошечки відбився від стаї основної, яка була попереду. Ні, тут вже закритий, тому що там хлопці знайомі, вони продають, вони їх всіх повідкривали, я їх попросив. Так, це 13 рік, 200 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат. П'ятимісне, бачите, всі Кашкаї п'ятимісні, не плюс 2, не сімимісне. Це повний привід, офіційна автівка була придбана в Україні у дилера, має два ключі, додаткова гума, ціна 11 700. Ось чорненький, він якийсь такий більш компактний, да? Ось такий кремовий, бежевий, він реально трошки, здається, як більший. Рома повіз когось, чи то Саша поїхав. Саша когось катає, хтось дивиться кадік. До речі, вже 4 автомобілі продано, і так класно, і так приємно, що ти приїжджаєш вранці, а 4 авто куплено, і ще дивляться як мінімум 4. Volkswagen Touran 2008 року, 345 тисяч пробігу, 1,9 дизель, механіка, 5 місць, передній привід. Фінляндія, два ключі, додаткова гума, ціна 7,5 тисяч американських доларів.
Не видно, знаєш що, тому що якраз сонце світить.
Сонце світить і трошки не видно, тому будьте слухати. Якщо не чути, бо такі варіанти у нас були в тому минулому відео. До речі, приношу свої вибачення, тому що не дослідкували, не побачили. Ну, не знаю, чому відключився взагалі підключка, і у нас там 6 чи 8 хвилин взагалі без звуку було. Я думаю, що зараз ми виправили цю ситуацію. До речі, дали на діагностику, підключками все нормально, це десь гніздо телефону, щось у нас там вимахується. Так, Kia Picanto, 13 рік, 184 тисячі. Ой, скільки? 100, 101.
101.
Так, давай я буду ставати ближче, все-таки не довіряю своїм очам. 101 тисяча пробігу, 1,2 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Швейцарія, 2 ключі, ціна 9 тисяч американських доларів.
Доларів. Друзі, поїхали далі. Далі у нас авто приїхало, до речі, на вихідні, напевно. Зайняло це містечко, місцинку цю. Гарний торг одразу, гарний торг, сервісна книжка, все тут є. Volkswagen Golf Plus, 8 рік, 1,6 бензин, механіка, 220 тисяч пробігу. Гарний торг, номер власника показуємо. Якщо авто не знайдете на CAR MARKET, телефонуйте власнику, домовляйтесь, зустрічайтесь і купуйте авто. Так, далі. Далі чоловіки нам будуть трошки заважати, але вони не заважають. Якщо купують авто, не заважають. Ну ви подивіться, яка красунечка. BMW, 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 як Irish Motors Versus. BMW 520. 15 рік, 305 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць. Повний привід, Німеччина, два ключі, додаткова гума на дисках, ціна 17 900, панорамний дах. Неймовірно чудовий колір, як для BMW не схожий, але BMW люблять або чорні, або світлі, або білі. А це у нас коричневий, да, в окулярах? Ну, він такий чорно-коричневий. Який тут колір? Коричневий, темно-коричневий, ближче до чорного, але залежить від погоди. Оригінальні легкосплавні диски. Взагалі дуже круто виглядає це авто. Дуже круто виглядає Олександр. Санечка, привіт.
Да, привіт.
Наш менеджер.
А я думав, ти зараз я жду, що ти будеш оце.
Інсігня, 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 Опель, Опель, Інсігня, так.
Опель, Опель.
Олександр наш один із топових менеджерів, тому, друзі, якщо ви приїхали на CAR MARKET, тому що багато підходять до Саші, не знаючи Сашу, і запитують, а де цей Паша, що знімає? Я не менеджер, друзі, я ведучий, менеджер по продажам.
Ну, йому тобі довіряють.
Мені довіряють, тому що я кажу правду.
Да.
Я кажу, що мені не подобається, я це кажу. Не завжди подобається це нашим автобізнесменам, які ставлять автомобілі. Але ми, CAR MARKET, робимо все для того, щоб чесно, швидко, чесно, а головне, безпечно ви купували автомобілі.
Про професійно.
Продавали так само. Бо професійно, професійно.
Не бо, а професійно.
Бо професійно. Бач, ну, типа, він думає, що ніхто не чує, а ви ж чуєте. Ось вона, справжній менеджер з продажу, який
Да. Приїжджайте, щось надумали, якусь машинку взяти, приїжджайте, дай Бог вона тут буде, щоб вам сподобалось, бо ми там не кажемо, оце, знаєш, як в всіх відео є, де накрита брезентом машина якась.
не бо, а професійно.
І типа, мені нужна машина, да?
Да, і там кіт в мішку, як я називаю. Все покажемо.
Подивитись.
Саша вам проведе діагностику, комп'ютерну діагностику, на підйомник піднімемо, товщиноміром перевіримо лакофарбове покриття.
Да.
Все робимо на місці. Можете приїжджати, якщо ви відчуваєте себе експертом зі своїм всім, і все це робити. Якщо вже заговорили про це, розвертаємося, тому що позаду мене саме є те місце, де Олександр проводить комп'ютерну діагностику, піднімає на підйомник, а також тестує авто, тому що ви маєте можливість Ремонтує, зливає масло, міняє запаски, забирає огнетушителі.
Ремонтує
Це все міг про CAR MARKET. Ні, насправді у нас все чесно, прозоро і все робимо для того, щоб вам було комфортно, швидко, ну і якісно надати сервіс, а ви мали можливість його отримати. Тому, друзі, всіх чекаємо. CAR MARKET, Покровська 271, це місто Житомир. Неймовірний вибір автомобілів, більше 350. Будь ласка, встань, іди до мами, іди до мами. Або стижений. Да, ну це ми вирізати не будемо, тому що знімаємо з одного кадру, але донечка вже, як вона, знудилася сама вже цих 15 хвилин. Друзі, 350 автомобілів одночасно на майданчику. Професійні менеджери, комфортне, якісне покриття, величезний вибір автомобілів. Як я вже третє сьогодні наголошую, комп'ютерна діагностика, підйомник, договір куплі-продажу, все на місці. Наша ціль головна – це познайомити вас, покупців автомобілів, з покупцями і зробити все, щоб якісно надати сервіс в найкоротший термін і щоб ви задоволені поїхали від нас на своєму автомобілі, на автомобілі своєї мрії. Тому, друзі, чекаємо всіх. Покровська 271. Будемо раді вас бачити. У нас дітям поїсти, попити. Ну, а і ще на вулиці прохолодно, здавалось би, але насправді ще у нас літо триває, бабине літо. Тому, якщо ваш автомобіль не дає холоди від свого кондиціонеру, всіх запрошуємо, тому що професійне обладнання, до речі, менеджер Олександр займається цим. Є у нас професійне обладнання, яке дає можливість перевірити, діагностувати кондиціонер в вашому автомобілі і все зробити для того, щоб він отак от гарно дув свіжим повітрям. Або додати фреон, або забрати там щось, поремонтувати, перевірити. Ну, коротше, я в цьому не розбираюсь, ви самі зрозуміли. Все робимо для того, щоб ваш кондиціонер гарно працював. На черзі Саня каже, ні, нема такого, ну це найкраще творіння. Це Opel Insignia. Тому, друзі, покажу вам авто 2000. Ви точно нічого не побачите, тому слухайте. 12 рік, 100, 1,4 бензин, 1,4 бензин. 5 місць, передній, Німеччина, 2 ключі, 8900. Дуже виглядає взагалі, не дивлячись на рік, там все. Але ціна, ну, дуже гарна ціна на таке авто. Віддається, до речі, авто з дитиною. На день. <laughs> Звісно, дружина ж прямо. Так, поїхали далі. Renault Scenic, ось так от. Scenic і Espace. Я колись мріяв про Espace. І так сталося, що моя Renault Scenic 2010 року, 228 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Швейцарія, 2 ключі, ціна 6550.
Рено.
Так, і друге Рено. А наступне яке, доця?
Рено.
Рено, бачите, ось дуже гарно виглядає. Два сценіка навколо Renault Espace. Ну, космічний. Він космічний, тому що він не схожий не на який автомобіль. Ну, можливо, на Citroen там трошечки своїм вітровим, але такої панелі вони там однакові з сценіками, там вони так не дивують, як дивує цей автомобіль. Панорамний дах. Тут, на жаль, що він зачинений. Кермо, все тут так от складається, що ти в якомусь іншому світі автомобілів. Отже, авто 9-го року, 310 тисяч пробігу, це двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 6100. Донечка, йди сюди, будь ласка. 6100. Так, далі у нас
Луга.
Renault Scenic. Це у нас, напевно, теж п'ятимісне авто. Так. Авто 2012 року, 224 тисячі на одометрі, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 8899. Доця, це що за автомобіль?
Пандай.
Hyundai, <laughs> правильно. iX35, Hyundai. Авто 2013 року, 258 тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, механіка, 5 місць. Повний привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 12 500. Доця, що це за автомобіль?
Кія.
Kia, правильно, Kia Optima. До речі, один із дуже класних седанів, ось в плані дизайну, він дуже гарно виглядає і відрізняється від інших автомобілів на дорозі. Він 11-го року, 224 тисячі пробігу. Це у нас 2,4 бензин, ГБО встановлено, автомат, 5 місць, передній привід, США, 7900. 900. Ну, за 8 тисяч, грубо кажучи, за 8 тисяч доларів, ну, гарне авто. Так, що Сіат?
Сіят.
Серйозно? Серйозно? Друзі, так, це Сіат Атека. <laughs> Моя доця буде автомобільним експертом, на відміну від тата. Так, 17 рік, 165 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 22 800. І, до речі, бачите, яка гарна татусі, яка гарна забава. З дитиною мама десь поїхала по своїм справам, робити нігтики, там якісь бровки, за собою доглядати. А ви так взяли дитинку і куди поїхали? Поїхали на CAR MARKET. Приїхали на CAR MARKET і дитину отако між рядами йдете, вибирайте собі авто одночасно. Дитину вчите знакам, тому що це дуже класно, коли діти знають всі емблеми автомобілів. Що це доця у нас? М?
Volkswagen.
Volkswagen, <laughs> правильно, ось я обожнюю тебе, сонечко. Це Volkswagen Caddy, до речі, пасажирі 2018 року, чи 16-го? 16-го, напевно. 16 рік, 224 тисячі пробігу, двохлітровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 14 800. Це, відповідно, те, що за автомобіль, доня? Як і попередній, це що у нас? Соромиться вже говорити, але це у нас попередній який був. Volkswagen. І це Volkswagen Passat B8. 2017, 100 бігу, двохлітровий дизель, автомат, зрозуміло, повний привід. Словакія, два ключі, додаткова гума, ціна 22 500. Ну, це топ. Топ 8. 4Motion. Дуже гарно виглядає. О, до речі, давно не було у нас Chevrolet, а ось він і є. Chevrolet, да, Chevrolet, ти знала. Це треба ж так затемнити. Це лобове стекло, це у нас Chevrolet Rezzo, або Rezzo. 2007 рік, 268 тисяч пробігу. Це двохлітровий бензин, ГБО встановлено, механіка, передній привід, Німеччина, один ключ, додаткова гума на дисках, ціна 2750. Так, на черзі у нас Volkswagen Golf. Volkswagen, так, доця, Volkswagen Golf. Продам написано. 2006 рік, 250 тисяч на одометрі. 1,6 механіка, передній привід, Німеччина. Гума за доплату, ціна 5500.
Теж дуже гарний варіант, коли ось гуму ви не даруєте, але у вас є гума на це авто, ви її купували і не хочеться просто так віддавати. Тому навіщо десь там шукати, якщо є можливість придбати? Lexus! <laughs> Так, доня, це Lexus. Lexus. 50, старенький трошки. 300 2005 року. 280 чи 60? 280 тисяч пробігу, трьохлітровий бензин, газ встановлений ХБО. Автомат, 5 місць, повний привід, Європа, 9500. Lexus 9500. Що це, доця? За самий гарний автомобіль? Який це? Доць, що за авто? Ауді? Ауді? Так, це Ауді. Ауді А4. 17 минулого випуску ми показали, але нічого не показали, бо не було звуку. 17 рік, 268 тисяч пробігу, двохлітровий дизель. Автомат, передній привід, Бельгія, два ключі, ціна 18 200. Ну просто топ автомобіль, гарно виглядає, гарно їде. Все тут дизайн просто пушечка, да, доць? Гарний дизайн, суперовий дизайн. Це Audi, Audi. В Африка і Ауді. Seat Ibiza. Дуже гарного кольору. Seat 2008 року. 180 тисяч пробігу. 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Данія, 2 ключі, ціна 4800. І приїхав тракторець оцей от. Так. Ох! Ох! Як же я люблю. Доць, сідай всередину. Хочеш? Сідай всередину. Посидь.
Диви, як вона моргає.
Сідай, сідай. Це ж кватро. Так, друзі, Audi A6. 15 року. Пробігу, трьохлітровий дизель. А Корея, два ключі, ціна 19 499. Все всередині дуже топово, все дуже класно. Ці коврики такі фіолетові, да? А, в тренді.
Класне побачення. Вау.
Вау, тут у нас, значить, і звук хороший. Що тут? Зараз ми включимо вам музичку тут іще, кондиціонер, тут все працює, парктроніки, датчики, все, що тільки може бути, ось тут є. Так, зараз трошечки звуку.
Відколи ми з тобою Коли не з тобою.
Ну, це потрібно щось включати, тому що я бачу, що звук тут розведений, САП тут працює, але, напевно, виставлено на мінімалочку.
Коли ми не з тобою.
Все, друзі, на цьому будемо завершити наш огляд. Ви подивіться, яка красунечка, А6. Ну просто неймовірно, трьохлітровий дизель. Гарний вигляд, всередині все топчик. Все, завершуємо і будемо потихеньку вам дякувати. Друзі, будьте добріше. Мене коментарі взагалі не чіпляють, те, що ви пишете там, тому що мене переповнює те, що наскільки я чую слова вдячності від кожного з вас. Ми приходимо, де б ми не були. Я є голосом футбольного клубу «Полісся», і приходять наші вболівальники і дякують Ірині за зйомку, дякують мені. І дуже багато людей нас дивляться не тільки в Житомирі. Приїжджають на CAR MARKET, дякують. Мене це надихає. Ті коментарі знизу, що ти там десь не бачиш, віддай права і все інше. Друзі, у вас лавки в голові, будьте добріше. Іноді так думаєш, і не так страшні ті воші, як свої гниди. Да? Тому, ну, може ви не свої, ну гниди. Тому, друзі, якщо у вас вавка в голові, не беріть телефон взагалі, не користуйтесь соціальними мережами. Світ стане набагато добріше. Даруйте людям гарні емоції, даруйте людям компліменти, сюрпризи, подарунки. Це ж не так класно. Тим більше в такий нинішній час, коли все, що ми маємо можливість дарувати і робити, давайте нашим Збройним силам України. Тому що вони заслуговують тільки на найкраще, тому що вони бережуть нашу неньку Україну. Тому будьте добрішими, люди. І чекаємо всіх на CAR MARKET, Покровська 271. У нас реально гарні, добрі люди, які навіть, якщо ви не оберете собі автомобіль, хоча це дуже тяжко зробити при такій кількості автомобілів, вони вам побажають гарного дня, пригостять кавою і підскажуть вам те, що, можливо, ви не знали. Тому все, будьте добріше, любіть один одного, кажіть це своїм другим половинкам. І слава Україні!
Герой.
Героям слава! Все, всіх обняв. Дякуємо Ірині Олександрівні за зйомку. Побачимось вже через тиждень. Пока. Пішли.